Валентина Проценко – мешканка багатоповерхового будинку, що по вулиці Шевченка, 102 в Житомирі.
Люди наші, наше це ЖЕК тоді ще був, зараз у Поліссі.
Жінка каже, що мешканці 18 квартир на 9 днів залишилися без води через прорив труби, який стався на стояку 16 червня 2025 року.
Всі 9 поверхів ми без води. У нас один стояк повністю без води. Слава Богу, що ще на кухні є другий стояк і там є вода. І це ми постійно носимося. Туалет теж ми відрами носимо. Попрати ми не можемо, тому що в нас немає водички.
Єгор Іванов, керівник управляючої компанії «Полісся», каже, що потрібно замінити стояк холодного водопостачання, який встановлений через приватне приміщення одного з банків, який розміщений в цьому будинку на першому поверсі. За словами Єгора Іванова, співвласник зобов'язаний надавати вільний доступ управляючій компанії до загальнобудинкових мереж.
Ми звернулись до Ощадбанку для того, щоб вони нам надали доступ до загальнобудинкових мереж. Ці мережі, вони у них знаходяться в стінах, зашиті під ремонтом, який вони зробили. Вони відмовились, кажуть, що ми вам надали доступ тільки до приміщення, стіни розбирайте самі. Приміщення – це приватна власність, компанія не проводить ніякі ремонти в приватній власності, тому що це кошти, во-первых, а по-друге, це потрібно потім буде якось встановлювати, і це відповідальність співвласника. Ми потім написали припис, вони на нього не відреагували, ми вже написали заяву до поліції і от зараз хочемо вирішити це питання.
Віталій Коваленко, співробітник одного з банків у Житомирі, каже, що 17 червня 2025 року у письмовому вигляді банк надав керівнику управляючої компанії «Полісся» допуск до приміщення, де встановлений стояк із водопостачанням.
17 числа було надано їм відповідь, що ми даємо їй доступ до кас, крім касового вузла і архівних приміщень. Просимо виконання робіт провести по можливості в найкоротший термін з мінімальною шкодою для конструкцій і оздоблення відбілення банку і по можливості забезпечення відновлення завданих пошкоджень. Керуюча компанія, вона, до речі, обслуговує і наш банк.
Віталій Коваленко каже, що працівники керуючої компанії «Полісся» не показали, де встановлений стояк водопостачання.
Ми на свій страх і риск, як то кажуть, ну, зняли ось ці панелі, де проходять комунікації, ну, наразі нам невідомо. Хай заходять, роблять, хай шукають, де, ну, ламають ці. Цей гіпсокартон, ми його закриємо так само, нема ніяких проблем.
Після телефонного дзвінка Віталія Коваленка в приміщення банку прийшов Єгор Іванов і попрохав написати лист, в якому не буде претензій банку щодо проведення ремонтних робіт управляючою компанією.
Прохання, да, розібрати гіпсокартон, зняти для того, щоб можна було обслужити загальнобудинкову мережу. Претензій до компанії «Полісся» не буде.
Після письмової згоди на проведення ремонту у приміщенні банку Єгор Іванов із сантехніком Василем розпочали демонтаж стіни, щоб дістатися до стояка із водопостачанням. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.